Всім привіт, народ! Ми сьогодні вирішили з Жекою порибалити на міському озері в Києві. Озеро Тельбін, якщо хто не знає. Взяли з собою ультралайтові снасті. Ну, така рибалка-гулялка, коротше. Прогулятися, якщо щось буде, то ролик вийде. Коротше, ні хвоста, ні луски, погнали, а там розберемося. Починати буду з такої приманки невеличкої, 3 грамчика. Колір моторне масло. Інколи буває, що цей колір дуже прикольно рішає всю рибалку. Ну, побачимо, як сьогодні риба буде на його реагувати чи ні. Чесно кажучи, велику надію на кльов я не маю, бо погода сьогодні не найкраща, дуже холодно. Ну, таке. Коротше, народ, погнали. Будемо пробувати. Дно тут на озері не дуже тверде, тож відслідковувати будемо по шнуру. Ще плюс, якщо будемо зараз йти вдоль того берега, буде у нас боковий вітер. Така собі історія. Ну, коротше, будемо чаклувати і сподіватися, що хтось таки оцінить наші з вами старання. Приманку ми проводимо в моєму розумінні класичною такою окуньовою проводочкою. Це декілька таких плавних підкидів, покачувань і пауза. Кладемо на дно. Так, це у нас якісь гілочки на дні чіпляються, щось там. <clears throat> Вода ще холодна, тож головне не спішити. Проводка така у нас на релаксі. І очікуємо покльовку. Да, народ, <clears throat> покльовок сьогодні у нас небагато. Сиро, холодно. Все намагаємось вмовити рибку, а вона щось виридує, мабуть, теж погода не дуже подобається. Коротше, народ, був я вже не вірив в результат, тому зняв камеру. Ну, ось такий, що був окушок, відосик з телефончика, але все одно він у нас в активі, це був сьогодні почин. Зверніть увагу на колір цього окуня. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, щоб такі мені ловилися. Дуже прикольний. Коротше, вирішив я трішки облегшити саму оснастку.
Кидав 3 грамчика і більшу приманку, якось воно так, ну, коротше, не знаю, щось не дуже мені подобається. 2,5 грама я поставив такий джигріг, невеличкий офсет, бо дуже багато трави, ну я не люблю ловити на відкритий гак, коли воно збирає все на світі. І така невеличка кракозябра, Green Pumpkin, мабуть, колор називається, чи щось таке. Коротше, якесь болотне блікле. Леска, здається, це навіть не флюр, по-моєму, леска 0,22 чи 0,2, щось таке, невеличка застібка. І посилаємо цю всю тему у оці неспокійні води. Вітерець, я вам скажу, такий, що пальці підмерзають сьогодні, досить холодно. Але рибалка така тема, що не дає всидіти вдома. Тож або мучимось, або ловимо. Коротше, друзі, продовжується пошук альтернативних місць, там, де є риба. Ось такі пейзажі ми проходимо, все періодично пробуємо, сям там. Ну, коротше, кожні там 10-20 метрів змінюємо позицію і пробуємо, обловлюємо. Сподіваємось, що хтось оцінить наші старання. Очікувано, друзі, покльовочка відбулася така, я вам скажу, м'яко кажучи, не маленької рибинки. Ось я його виважив. Зацініть, будь ласка, цього окуня. Я не знаю, скільки в ньому грамів, але ця рибина дуже і дуже правильна. Зараз намагаюся його взяти. А ну візьми на дрючка. Щас. А ну візьми на дрючка.
Давай, давай, чел, давай, давай.
Коротше, народ.
З почином. З почином.
Отакий окунь. Я не знаю, скільки в ньому. Ну, коротше, дуже, дуже крута рибина. Це, мабуть, найбільший окунь, який я зловив за все життя.
Камеру до мене подивись, репортер, диви, який батон. Щас.
О!
Та чел. В камеру до мене подивись, репортер, диви, який батон. Щас.
Коротше, цей монстряка ось так і зжер нашу ларву. 2,5 грамчика. Ну, коротше, окуняра, бімба, ракета. Я гадаю, що всім буде дуже цікаво, скільки ж цей окуньок. На жаль, сьогодні не моя фірмова лінійка, але давайте ж глянемо. Оба, кладемо. Так. Ось ми бачимо поділочку 42, він 41 см. Тобто це, мабуть, навіть в залік судака майже пішов. Дуже крута рибина. Лайкос.
Коротше, добігає наш час, відведений на рибалку, вже кінця. Будемо закруглятися. Коротше, отак у мене почався ультралайтовий сезон по лову окуня. Ну, з Женьком ми вигулялися, попили кави, поспілкувалися. Коротше, отримали задоволення в будь-якому разі. Так що окунь був зачотний. Коротше, кому сподобалось, тисніть лайк та підписуйтесь на мій канал. Всім миру і добра, все буде Україна. Всім пока.
Кого не клює, всі туди. Всі туди.
Туди це замалювати гріхи, ставить свічки, щоб ловились великі окуні.